На початку жовтня на Херсонщині рівень захворюваності на коронавірус зростає, підвищується і кількість госпіталізованих до реанімації. дванадцятого жовтня Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій запроваджує з п'ятнадцятого жовтня у Херсонській області червоний рівень епіднебезпеки.
На жаль, ми перші в Україні, хто перетнув на сьогоднішній день цю червону межу захворюваності та госпіталізації.
У Херсонському районі п'ять лікарень приймають ковідних хворих. Минулого року таких було три. У середині жовтня значно зростає рівень захворюваності. Найбільшу кількість нових лабораторно підтверджених випадків на коронавірус зафіксували двадцять першого жовтня – тисяча двісті сорок вісім. Майже по стільки ж виявляються щодоби до кінця місяця. У цей період зростає і смертність. За добу помирають до сорока людей. Лікарні в обласному центрі заповнені більш ніж на дев'яносто відсотків, розказав виконувач обов'язків заступника міського голови.
Більше дев'яноста п'яти відсотків тих лікарень, які відведені в місті, заповнені пацієнтами. І ми зараз проводимо госпіталізацію також частково в лікарні, які знаходяться в Херсонському районі, поряд з містом Херсоном.
В основному госпіталізують до відділень інтенсивної терапії та реанімації. Цього року, каже медична директорка Херсонської обласної інфекційної лікарні Олена Тимошенко, перебіг хвороби став важчим, ніж торік.
Велика навантаженість була на медичний персонал, так як практично хворий виписувався і на його місце був госпіталізований новий хворий. Побільшало випадків захворювання більш тяжких, а також помолодів коронавірусна хвороба, так як зверталися хворі, яким було тридцять років, сорок п'ять, п'ятдесят, такий проміжок віковий. А в двадцятому році цієї категорії хворих практично не було.
двадцять дев'ятого жовтня на території Каховської міської лікарні запрацював мобільний госпіталь Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це двадцять п'ять наметів, палати для пацієнтів та блок інтенсивної терапії на чотири ліжка з апаратами Ш В Л.
Лікарня повністю перепрофільована під ковід дев'ятнадцять. Ліжкомісць у нас сто сімдесят, ну вже резерва, на резерві двісті двадцять три ліжка. На сьогодні було заповнено. Тому цей госпіталь, я маю надію, він допоможе нашим жителям не тільки Каховки та Каховського району, а всі, хто будуть потребувати ліжкомісця під киснем.
дев'ятнадцятого листопада госпіталь згорнули. За період його роботи пролікували двісті сорок чотири людини, розказав Андрій Федотов.
Громадський транспорт працює з карантинними обмеженнями. Всі мають бути у масках і тільки за кількістю місць для сидіння. Таких обмежень водії не завжди дотримуються. З двадцять першого жовтня доїхати до іншої області автобусом чи потягом без довідки про вакцинацію неможливо. Такі умови перевезення не стосуються міського і внутрішньообласного сполучення, розказала Світлана Кравченко, старша операторка диспетчерського руху Херсонської приміської автостанції.
На приміських маршрутах в нас як такових ограничень немає. От. На міжміських маршрутах, там, де звише п'ятдесяти кілометрів, то там діють ограничення і деякі маршрути закрили.
Таким нововведенням обурюються і водії, і пасажири.
На нас, на водителей, навешали еще одну.
На нас, водіїв, повісили ще одну проблему. Дивіться, зараз прийде людина, покаже якусь ксерокопію і скаже, що це документ. А я скажу, що так, заходьте. Але ж я не знаю, той це документ чи не той. Людина з сертифікатом має показати і паспорт. Я ж водій, я не лікар, я не поліцейський. Хто я такий, щоб перевіряти документ?
З восьмого листопада невакцинований не працюєш. Держслужбовці, освітян та науковці без ковід-сертифіката почали відсторонювати від роботи без збереження заробітної плати. Перехід до червоної зони вплинув на кількість охочих щепитися. Люди у чергах стоять по півдня. Відкриваються пункти вакцинації на залізничному вокзалі, у бібліотеці, магазинах та на пошті.
Я решил.
Я вирішив, щоб не наражати своє життя на небезпеку, вакцинуватися. Знаєте, по телевізору кажуть, якщо хочеш жити, вакцинуйся. Я теж так вважаю.
Пік вакцинації, розказує директорка Херсонської міської лікарні імені Карабелеша Алла Малицька, співпав із піком захворюваності, тоді, коли вже були вжиті заходи із недопущення деяких людей на роботу. Також почали щеплювати дітей від дванадцяти років. Цей процес, каже Алла Малицька, проходить повільно. Нині і дорослі неактивно щеплюються. За останню добу на Херсонщині від ковід дев'ятнадцять вакцинувалися майже дві з половиною тисячі людей.
На жаль, на сьогоднішній день темпи вакцинації знизились, і медики не тільки нашого закладу, а й всієї України занепокоєні таким відношенням до щеплення, адже на сьогоднішній день не синтезовано ні одного препарату, який би стовідсотково лікував захворювання ковід дев'ятнадцять. А вакцинація, і ми це вже побачили у нас в лікарні, вона, ну, знаєте, зберігає все ж таки течію захворювання більш легкою. У нас не померли пацієнти, які були вакциновані, і в відділеннях реанімації були лише поодинокі випадки. А в цілому В цих відділеннях були пацієнти, які не отримали жодної вакцини від ковід дев'ятнадцять.
восьмого грудня область із червоного рівня переходить до жовтого. Вводяться нові карантинні обмеження. Зокрема, дозволено працювати тільки тим громадським місцям та закладам, де працівники та відвідувачі мають принаймні одну дозу вакцини проти коронавірусу або чинний негативний тест чи сертифікат про одужання. Школи та дитсадки офлайн працюють тільки ті, де щеплено сто відсотків колективу. За минулу добу двадцять першого грудня зафіксовано сто двадцять два нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Хворі у задовільному стані сто шість людей перебувають на самоізоляції, госпіталізовано шістнадцять. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.